Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Путін не погодиться на ультиматум Трампа щодо припинення війни в Україні. Про це пише видання Reuters із посиланням на власні джерела. Президент Росії навряд чи підкориться ультиматуму щодо санкцій, термін дії якого закінчується цієї п'ятниці. Диктатор зберігає за собою мету повністю захопити чотири регіони України, повідомили Reuters джерела, близькі до Кремля. Трамп погрожував запровадити нові санкції проти Росії та 100% тарифи на країни, які купують її нафту, найбільшими з яких є Китай та Індія, якщо Путін не погодиться на припинення вогню у війні Росії проти України. Рішучість Путіна продовжувати рух уперед зумовлена його вірою у перемогу Росії та скептицизмом щодо того, що чергові санкції США матимуть значний вплив після послідовних хвиль економічних санкцій упродовж 3,5 років війни, повідомляють три джерела, знайомі з обговоренням у Кремлі. Російський диктатор не хоче розгнівати Трампа і розуміє, що може втратити шанс покращити відносини з Вашингтоном і Заходом загалом, але його військові цілі мають перевагу, повідомили два джерела. Мета Путіна – повністю захопити українські області Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську, які Росія вважає своїми, а потім вести переговори про мирну угоду, повідомило одне з джерел.
Поточний переговорний процес, у якому російські та українські переговірники зустрічалися тричі з травня, був спробою Москви переконати Трампа, що Путін не відкидає мир, повідомило перше джерело, додавши, що переговори були позбавлені реального змісту, окрім гуманітарного обміну. Росія заявляє, що серйозно налаштована досягти довгострокового миру в ході переговорів, але цей процес складний, оскільки позиції обох сторін настільки різні. Путін минулого тижня назвав переговори позитивними. Заявлені вимоги Москви включають повне виведення українських військ з чотирьох регіонів та визнання Києвом нейтрального статусу і обмеження чисельності своїх військових – вимоги, які Україна відхилила.
Уже цього дня, у середу, 6 серпня, спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф прибув до Росії, де, за повідомленнями РосЗМІ, зустрівся із диктатором тамтешнім Володимиром Путіним. Це, пише видання Reuters, свідчить про те, що ще є можливість укласти угоду до закінчення дедлайну Трампа. Американський президент, який у минулому ухвалив Путіна і пропонував перспективу вигідних ділових угод між їхніми двома країнами, останнім часом висловлював зростаюче нетерпіння щодо російського президента. Він скаржився на те, що назвав нісенітницею Путіна і також охрестив безперервні бомбардування Росією Києва та інших українських міст огидними.
Прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко минулого тижня закликала світ реагувати максимальним тиском після того, як найгірший російський авіаудар року забрав життя 31 людини у Києві, включаючи 5 дітей. І це вона назвала відповіддю Росії на дедлайн Трампа. Джерело видання Reuters повідомило, що Путін особисто стурбований нещодавнім погіршенням зв'язків зі США. Він все ще сподівається, що Росія зможе потоваришувати з Америкою і торгувати із Заходом. І він стурбований роздратуванням Трампа. Але з огляду на те, що сили Москви просуваються на полі бою, а Україна перебуває під військовим тиском, Путін не вважає, що зараз час припиняти війну. Буцімто ні російське населення, ні армія не зрозуміють, якщо він зараз зупиниться. Кремлівський лідер цінує стосунки з Трампом і не хоче його гнівити, проте у нього просто є головний пріоритет. Путін не може дозволити собі припинити війну лише тому, що цього хоче Трамп, сказало друге російське джерело. Третя особа, знайома з думкою Кремля, також сказала, що Росія хоче захопити усі 4 регіони і не бачить логіки у зупинці на тлі здобуття російськими військовими позицій під час літнього наступу.
Генеральний штаб Збройних сил Росії повідомив Путіну, що український фронт розпадеться через 2-3 місяці, повідомила перша особа. Однак нещодавні здобутки Росії залишаються відносно незначними з точки зору суто територіального масштабу. З початку минулого року Україна захопила лише 5 тисяч квадратних кілометрів, що становить менше 1% від загальної території країни, згідно з червневим звітом Центру стратегічних та міжнародних досліджень Вашингтонського аналітичного центру. Українські та західні військові джерела визнають, що Росія досягає успіхів, але лише поступово та з великими втратами. Російські військові блогери стверджують, що сили Москви загрузли під час свого нинішнього літнього наступу в районах, де рельєф місцевості та густий міський ландшафт сприяли Україні.
Погроза санкціями Трампа була болючою та неприємною, але не катастрофою, повідомило одне джерело. Друге ж наголосило, що в Москві склалося відчуття, що вони більше нічого не можуть нам зробити. Також незрозуміло, чи виконає Трамп свій ультиматум, сказала ця особа, додавши, що він і раніше погрожував, а потім не діяв або змінював свою думку, і це справді так. Джерело також зазначило, що важко уявити, що Китай припинить купувати російську нафту за вказівкою Трампа і що його дії ризикують мати зворотній ефект, приводячи до зростання цін на нафту. Згідно з даними ООН про торгівлю, унаслідок попередніх раундів санкцій доходи російських експортерів нафти та газу значно зменшилися, а прямі іноземні інвестиції в Україну минулого року скоротилися на 63%. Близько 300 мільярдів доларів активів центральних банків було заморожено в іноземних юрисдикціях. Але здатність Росії вести війну була Безперешкодною, частково завдяки поставкам боєприпасів з Північної Кореї і імпорту з Китаю компонентів подвійного призначення, що сприяло значному зростанню виробництва зброї. Кремль неодноразово заявляв, що Росія має певний імунітет до санкцій. Трамп визнав майстерність Росії в обході санкцій. Вони хитрі, вони досить добре вміють уникати санкцій. Тож побачимо, що буде, сказав він журналістам на вихідних, відповідаючи на запитання, якою буде його реакція, якщо Росія не погодиться на припинення вогню.
Перше російське джерело зазначило, що Путін, продовжуючи конфлікт, відвертається від пропозиції Сполучених Штатів, зробленої в березні, що Вашингтон, в обмін на його згоду на повне припинення вогню, зніме санкції Сполучених Штатів, визнає володіння Росією Кримом, анексованим у України у 2014 році, та визнає де-факто контроль Росії над територією, захопленою її військами з 2022 року. Джерело назвало пропозицію фантастичним шансом, але зазначило, що зупинити війну набагато складніше, ніж її розпочати.
Російські окупанти продовжують обстріли і проводять невелику кількість штурмових дій на півдні. Поблизу Кам'янського ворожі війська перегруповують сили та засоби. У зв'язку з цим на Запорізькому напрямку ситуація залишається непростою. Про це повідомляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За словами речника Сил оборони Півдня, на Запорізькому напрямку, і зокрема на Гуляйпільському та Оріхівському, ситуація доволі непроста і практично незмінна. Уже приблизно тиждень вона однакова, тобто противник продовжує обстріли, продовжує удари дронами камікадзе, застосовує авіацію, а також проводить невелику кількість штурмових дій, розповів Владислав Волошин. Він додав, що українські сили оборони намагаються вибити росіян з Кам'янського і втримати ті позиції, які у них ще є у цьому населеному пункті. Речник також зазначив, що росіяни активно застосовують авіацію для того, аби інші населені пункти, розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, максимально зруйнувати і створити чорну смугу для подальшого просування. Я ж додам, що загалом за добу ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах двох ракетних і 107 авіаційних ударів, застосував дві ракети і 147 керованих бомб. Крім цього, здійснив майже 6 тисяч обстрілів, з них 64 із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження понад 4 тисячі дронів камікадзе. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 13 атак росіян. Противник завдав 18 авіаційних ударів, загалом скинув 35 керованих авіаційних бомб і здійснив 353 артилерійські обстріли, зокрема 16 із реактивних систем залпового вогню. За добу на південно-слобожанському напрямку відбулося 5 боєзіткнень. На Куп'янщині зафіксовано 7 атак окупантів. На Лиманщині ворог атакував 23 рази.
На Сіверському напрямку відбулося три боєзіткнення. На Краматорському ж сили оборони відбили дві ворожі атаки поблизу Часового Яру. На Торецькому ворог здійснив 8 атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили 52 атаки агресора у районах 21 населеного пункту. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 16 ворожих штурмів. На Гуляйпільському ворог здійснив одну атаку. На Оріхівському агресор двічі атакував позиції наших захисників. Однак наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, а також активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
Вчора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили два артилерійських засоби, 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 4 пункти управління противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1010 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, 52 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, 147 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 138 одиниць автомобільної та одну одиницю спеціальної техніки окупантів.